Всі протестувати. От я виставила їх всі баночки. Є цей засіб для манжетів, той, що Аллочка показувала. Ось цей засіб для манжетів є. Далі ця дамла п'ятно, яка виводить плями, є в цьому. Помити можна навіть в мене після ремонту, ще після старого ремонту. Щось ці будівельники не дуже ретельно вікна коли ставили, і чимось вони замазували ті вікна, якась замазка чи якась шпакльовка, і воно це так жовте і було ще із старого ремонту. От. І коли це ж я робила новий ремонт, це ж мій будівельник Вітя так, все, давай вже мий вікна, вже будемо клеїти обої. Я ж вікна помила, ну просто, він каже, хіба ти це помила, це ти пиляку повитирала. Каже, а ну, а це що за плями в тебе на вікнах? Я кажу, так це ще із старого ремонту, воно не відмивається. Він, давай мий. Тому це такий наїхав на мене, думаю, точно, треба взяти щось з Ерсага, попробувати. <laughs> Це ми тільки починали якраз працювати, я тут, ну, починала в цій компанії. І я беру нашу дамлу, і що ви думаєте? Я повідмивала все. Всі ті вікна повідмивалися. Зараз хто скотчем вікна поза, позаклеював, як їх знімати? Якісь наліпки, якщо ви купуєте щось нове, да, і оця наліпка на фужерах, там на чому, це клей, клей. Так оце дамла, вона все може познімати. Кросів, кросівки ваші, можна додавати до прання. Ну, все, що саме такі важкі забруднення, воно може вам повідмивати. Далі, в цій сумці є, є для душа тюльпан. Дуже ніжно, класно пахне. І безсульфатні всі наші гелі, вони не порушують пе аш шкіри, не сушать шкіру. <coughs> Так, цей засіб далі розкажемо. Що тут іще є? Є загальне прибирання або обща уборка російською мовою. Це можна помити все, що можна помити. Скло ми отут мили, як заселялися в цей офіс. <laughs> От, буквально треба отакий колпачок маленький на пів відра води. Або отакий великий, воно в літрових бутилках продається, а це ж такі тестери. Пів, пів ковпачка на пів відра води. Ви представляєте, оце ви помили, наприклад, підлогу вдома в себе. Ви можете, ну, простою чистою водою помили. От, а тоді візьміть, налийте чистої води і додайте цієї загального прибирання, помийте підлогу ще раз. У вас вода буде чорна, як вроді би там взагалі ніхто нічого ніколи не мив. От, і в нас всі хазяйки наші кажуть, о, я думала, в мене вдома чисто. І оце ж, ну, все підряд. Вікна, пиляка не сідає тоді, бо воно має дуже класний антистатичний ефект. Приятно, ну, приємно пахне, не, ли, не летять мухи, комарі, ну це все мильний горіх їх відганяє, вони не люблять цей запах. Тому ми і користуємося, і на рибалку брали від комарів, від мух, від мошок, від тарганів <laughs> вдома можна, від молі. Оце все загальне прибирання.
У мене є свіжий отзыв, можна?
Давай.
Вчора, вчора, е, здравствуйте, вчора мию під'їзд.
<laughs>
Е, Темно, світла немає, А я на третьому поверсі, а на другому виходить сусідка, а я додаю общу уборку, бо мені, ну, дуже подобається цей запах взагалі.
Молодець.
От. Ну, і виходить сусідка з дитиною. І чую, вони про щось розмовляють, а потім так каже: "Оксан, це ти миєш?" Да. А, с- а, а дочка каже: "А я думала, духи хтось розлив. розлив. І я така довольна, <laughs> ну, ну, мені, ну, мені подобається дуже цей запах. Хоча перший раз можна було налити чуть більше, і воно так, ну, ду- дуже різкий. Тому приловчилася і так думаю, духи розлила в під'їзді. <laughs> Дякую.
Ну супер, так всім подобається запах. Тому деякі додають в прання, щоб пахло замість кондиціонера, хоча в нас є окремо кондиціонери. Е, Деякі кажуть, мені подобається запах, тому вони розбавляють як освіжувач повітря. Е, Можна зробити таку бризкалку або щось е, в- ну, в ваших шафах повісити, щоб моль не заводилася, побризкати ваші шуби, е, там, де оце крупи, це все ви миєте, тоді воно нічого не заводиться. Так, далі в нас є шампунь для коврів, для килимів. Ну, може, зараз не у всіх є килими, у мене, наприклад, килимів немає. Але є обивка, є курточки. Ми, ну, беремо ці, цією рідиною наші, ну, куртки, курточки, е, делікатні якісь речі, е, в'язані, натуральні, там, з натурального шовку, з нат-, ну, такі шерсті з натуральної.
В'язані. В'язані.
Е, ну, взагалі, в кого є килими, то це просто супер. Воно всі плями відмиває.
А скільки ж треба для прання?
Е, е, скільки його треба? Е, ну, ну, в машинку заливаєте там скільки на глаз. Та і перете, да. Ну, понятно, що побризкать рукава там чим-то ще. Ну, супер, ми всі задоволені. Е, в машині можна помити же ж, е, запах пахучий, супер.
Запах у него очень хороший такой.
Так, далі у нас ще є тут в сумці мило, е, рідке мило для рук ромашка, теж класне. Е, е, мило, ви знаєте, краще накрутити сюди маленький такий носик, маленький дозатор.
Яке теж розбавляється, так?
І таку чуть-чуть, чуть-чуть, тому що воно все дуже концентроване, все концентроване, багато не потрібно. Далі в сумці ще є антижир. Антижир або розчинник масла, бачите, плита намальована. Це все жирне, витяжки, е, це духовки, мікроволновки, холодильник. І воно дуже прекрасно запахи прибирає, якщо там ніж різали рибу, пшик, пшикнули антижир, зразу цей запах прибрав. Ну, дуже прекрасно відмиває оце все. Я ще люблю не мить гриль, бо всі люблять на грилі щось жарити, але ніхто не любить його мить. Так от із антижиром просто супер. Скляні столи в кого зараз є, отак пшик-пшик, та стіл як новий. Тому це такий прекрасний захист. Ну, всі шкафчики, пішов, пішов по кухні, все помив. Так, далі. Ну, звичайно, засіб для миття посуду, який пахне, який приємний. І саме головне, що він не сушить ваші ш-, ваші ручки. Не сушить ручки, він не містить оцю липку речовину, яка називається лапс. Тому що якщо ті засоби, якими ми раніше користувалися, от ви помили, наприклад, стакани, поставили, перевернули, вони мутні.
Тому що воно не змивається до кінця, або якісь блюда, які ви довго не використовували, стоять там десь, ви їх достаєте на наступний новий рік, а вони липнуть, тому що миючі засоби, вони, які були раніше, вони не змивалися. І ви представте, ви кладете гарячу їжу, і от воно з гарячою їжею все йде нам в організм. Тому краще користуватися безпечними, і плюс ручки ваші не сушаться. І ще у нас є такий яскравий засіб, який називається Баньо вісі. Це засіб для чистки ванни і туалету. От, ну тут він в маленькій пляшечці, в такій сумці, а в нас є така велика пляшка. Ну, все продається в літрових. А це такі тестери, що ви можете купити одну сумку і все попробувати. І вам, дивіться, ну зараз розкажемо про це, ще закінчимо за сумку. Е, вигідно, тому що у вас, якщо ви купили літрову бутилку, також вам треба в щось налити. Без такої користуватися незручно. Тому вигідно купити сумку, тут є всі ці бутилочки. Ви тоді наливаєте ось, от, так тут накрутили ту бризкалку. От, і ви користуєтеся. Тобто з літрова бутилки сюди розливаєте. І воно зручно стоїть. У мене такий там антижир на кухні, там для помпу накрутила, для посуду, бризкалку. І ви знаєте, де яка баночка, щоб ви не переплутали, де який у вас засіб, тому що тут у нас ціла батарея всього мило стоїть у вас на вам в ванні чи на кухні. От, гель для душа, все у вас, ну, видно, де що є. У нас одна жінка теж переплутала і взяла антижиром голову помила. Ну, що робити? Так благо, що у нас все органічне. Нічого не сталося, каже, прекрасний, каже, супер, отлично, пушисті волоси. Ну, <laughs> да. Благо, що все органічне, так що слава Богу. Тому, щоб нічого не переплутати, краще, щоб у вас були такі баночки. І воно в такій сумці навіть це виходить дешевше, ми вже так порахували. І плюс сама така стильна, класна сумка, ми її любимо. Комп'ютер в ній носимо, і папери, і все, що хочеш. Тому вигідно купити цю сумку. І тепер про наші два слова, про наш самий такий яскравий засіб баньо вісі. Чому ми кажемо на нього баньо? Тому що баньо, бань, баня, ванна, засіб для ванни і туалету. Ну, ми скорочено кажемо баньо. От. Тут написано, дивіться, антибактеріальний противогрибковий засіб. Щоб таке написати на упаковці, треба, щоб були певні е, дозвільні документи. Тому е, компанія «Ерсаг» вирішила вирізнитися серед усіх виробників миючих засобів, тому що зараз дуже багато миючих засобів, знаєте. Коли я починала працювати в цій компанії, мені кажуть, та ти що, завалено все цими миючими, із, із Германії везуть, із Польщі везуть, і в Україні всього повно, куди ви ще хочете тут якісь свої миючі засоби продвинути. От. Так от, компанія «Ерсаг», вона для того, щоб показати, чим ми відрізняємося від всіх інших, провела клінічні дослідження От, тому що сам цей грибок, він має якраз противогрибковий і антибактеріальну дію. Сам мильний горіх, він дезінфікує. В Індії, там, особливо в бідних районах, де живуть люди, там така, розказували, хто був, антисанітарія. А ніхто не хворіє. Всі люди здорові. Чому? Тому що бідні люди використовують мильний горіх. Те, що найдешевше, на, на цьому, на вулиці назбирав те, що нападало, потовк, зробив мильний розчин, помив все, постирав і молодець, все, і, ну, <laughs> продезінфікував усе, все чисто і бездоганно. Так от, е, дивіться, були клінічні е, дослідження, і у нас є документ від Міністерства охорони здоров'я Туреччини, що він вбиває чотирнадцять видів грибків і бактерій. І тут у нас є в каталозі перелік, ви можете почитати, що це і золотий стафілокок, це і кандіда, це і ентеробактерії, кишкова паличка, ну, ентерокок, все, що хочеш, що такі всі страшні захворювання, ну, ці такі речі, які страшні. І ми часто можемо їх і додому принести, ти на вулиці йдеш, не знаєш, що ти додому несеш, правда? Так от можеш продезінфікувати. І от дивіться, проводили клінічні дослідження, що вбиває грибок не тільки на поверхні. Оцей засіб, він дуже прекрасно миє ванну, туалет, дезінфікує і плюс вапновий наліт, ну, прибирає, кран той блистить, і, да, і прибирає плісняву.
Плесень, плесень.
Ну, плесень, грибок. Тобто між швами там десь, може там підвіконня, там десь на стінах, в кого де, в углах, ну, де, де може бути там волога і пліснява. От він буквально от так бризнув, воно його розчиняє, сухою тряпочкою витер, і він не повертається. Може там два рази вам прийдеться попшикати, і воно все це пропадає. От. І далі грибок, він грибок і, і на тілі людини. І от саме найперше це ноги. Також у дуже багатьох людей, чоловіків, особливо зараз ми відправляємо на фронт, дуже багато хто бере. От, грибок, тому що в чоботах постійно, в цих берцах ноги не відпочивають. От, і от грибок на ногах можна зробити ванночку для ніг, колпачок на літр води, можна попарити ноги, якщо є така можливість, дуже прекрасно зробити ванночку. Тоді і шпори проходять, і якісь натоптиші, і, ну, і грибок. От, якщо немає такої можливості зробити ванночку, тоді можна зробити якусь таку бризкалку. От я от Роблю таку бризкалку хлопцям. Ну, такі бутилочки. І вони перед ноги помили, побризкали, побризкали своє вжу- взуття. І як берете шкарпетки, обов'язково в прання, там колпачок чи скільки в праль- в пральну машину налили, і запаху не буде. От навіть наші гелі для душу, для душу, вони теж антибактеріальні. Оцей тюльпан, він теж на мильному горісі, він теж антибактеріальний. Тобто у кого були якісь дерматити, якісь, екз- ну, навіть екзема, якісь проблеми із шкірою, прищі там бувають часто на спині там, чи десь там по тілу. От е, уже е, цей горіх, ну, уже його прибере. А якщо недостатньо, от, е, то можна додати ще оце баньо. От. І де є мікроби, убиваються мікроби, от, і все, заж- все загоюється. І у нас дівчата розповідали в лікарні, люди хворі, пролежні, поп- ну, промивали рани ці цією водою, позагоювалися. Навіть є результати, що позагоювалась гангрена, і такий випадок не, од- не поодинокий, коли людям були вже повинні були відрізати там пальці, і далі воно йшло, не загоювалося. І просто звичайний цей мильний горіх, наше баньо, казалось би, не вкладається в голові, засіб для очистки ванни і туалету. Але в нас є отакий документ, що він вбиває ці грибки, бактерії, тому можна пробувати і не боятися. Ну, компанія зробила такий документ. У нас є, навіть я перекладала на українську мову, бо це ж на турецькій було, я переклала навіть на українську, щоб можна було це почитати. І пішло. Ми використовуємо його не тільки для тіла. Зараз я попрошу, щоб люди розказали свої якісь відгуки. Використовуємо для, і для рослин, от, від хвороб, і як добриво, і для тварин, і всі деякі є ранки, воно все загоюється. Давайте, будь ласка, хто може.